Кавоманія. Такий діагноз можна буде ставити вже наступного тижня усім охочим відвідати сьомий фестиваль кави. Традиційно з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня у Львові проведуть рекордний кавовий ярмарок. Серед новинок цьогорічного свята – майстер-класи з виготовлення унікальних кавових свічок.
Команди від кав'ярень, які будуть учасниками, кількість бажаючих взяти в ярмарку в цьому році більше побачитися на святі, на, на презентації по Україні.
Ще одним відкриттям цьогоріч стане велопробіг «Кавова миля». Участь у веломарафоні можуть взяти усі бажаючі, попередньо зареєструвавшись на сайті свята. Уже зараз учасників понад півтори сотні.
Це швидше такий фан, можливість зібратися компаніями, проїхатися центральними вуличками, після того знову повернутися до ратуші, посмакувати каву.
Спеціально до свята створять ексклюзивну кавову суміш. Придбати її можна буде щойно підсмаженою і лише під час фестивалю. Рецептуру приготування організатори поки що тримають у таємниці.
Мені особисто було би дуже приємно, якби у нас в місті з'явилися якісь такі, як, знаєте, є Yamaha Coffee Tracer, така спеціаль, спеціальний мотоцикл. Він дуже модно виглядає, і це так би в нього назва пов'язана з кавою, це так якби от мандрівник, який їздить по місту, щоб пити каву.
Один із таких подорожніх – пані Таня. Про кавовий фест у Львові дізналася від знімальної групи новин. Жінка п'є львівську каву та сумує за домашньою. Пані Таня приїхала з Ізраїлю і зізналась, львівська кава їй смакує по-особливому, проте смак рідної не замінить.
У нас в Израиле очень вкусный черный кофе, потому что он идет с добавками, арабскими добавками гель, так называемый.
У нас в Ізраїлі дуже смачна кава. Це чорна кава, тому що вона йде з добавками, схожа на гель, дуже смачний.
Ізраїльська туристка шкодує, кава на фестивалі не поп'є, бо їде додому. Ті ж, хто будуть у Львові, зможуть насолодитись запашним напоєм під приємний музичний супровід гуртів, а ввечері відвідати кавовий кінопоказ. Світлана Макогонська, Любомир Козак. Новини.